Хочу з вами саме політичний аспект обговорити ось даної зустрічі. Давайте з того почнемо. А що ви виокремили під час цієї зустрічі, що справді становить небезпеку і говорить про те, що Путін радикально налаштований застосувати ядерну зброю по території України там чи де-інде?
Дивіться, я думаю, що насправді, помітьте, завжди, коли у Росії починаються проблеми на військовому театрі дій, вона витягає ядерну дубінку. Ми це вже проходили протягом останнього півтора року повномасштабного російського вторгнення. Я нагадаю, що подібна історія була, коли Україна почала звільняти Харківщину. Пізніше така історія була, коли ми звільняли Херсонщину. От тепер ми знаємо, відбувся оцей теракт, по суті, так, екоцид на Каховській ГЕС і Каховському водосховищі, і Росія знов почала витягати ядерну дубинку, щоб показати світу, що от випадку чого у нас ще є ядерна зброя. Тобто ця історія пов'язана з Білоруссю, розкруткою ядерної теми Білорусі, ну, вона, як на мене, була заготовлена ще в минулому році. Тобто і тут насправді Росія, наскільки я розумію, готова витягати це питання тоді, коли складно коментувати, ну, в адекватному моменті дії їх військових на фронті. Тому що якщо навіть от ми з вами говоримо про ситуацію, а знов таки це контексті, та те, що відбувається з Каховським водосховищем, то, ну, ми ж розуміємо з вами, що насправді в військовому плані, як казав Давід Арахамія, це не буде грати жодної ролі, але це є ключова мета частково призупинити, як вони вважають, контрнаступ, тому що про нього багато зараз говорять. Ну і плюс, ще підкреслю, налякати світ, тому що помітьте, що от, окрім Білорусі, є питання Запорізької АЕС, яке одразу виникає в контексті от тих подій, які відбуваються у нас.